Міське краєзнавче товариство «Тясмин» подало подання до президії Національної спілки краєзнавців обласної з тим, щоб нагородити Діну Івановну Осадчу грамотою за її багаторічну роботу по пропаганді пісенних надбань українського народу та високу професійну майстерність. Діну Івановну я її знаю давно. Вона прийшла сюди 18-річною дівчиною керувати хором. Вона співала і в хорі в Заграві. Цей ансамбль був візитною карткою довгий час не тільки на Черкащині, а й за межами України. Діна Івановну я знаю і по тому, що вона очолювала відділ культури з 2002 по 2006 рік. І саме при ній була зроблена реконструкція музею. Музей зараз вже став дійсно візитною карткою нашого міста.
Я горда з того, що у нас в Смілі є чудова жінка, митець, чарівна, добра і дуже талановита, і яка несе нашій громаді позитив і підтримує нас своєю духовністю. Діна Іванівна, я від міського голови і від всієї, напевно, громади хочу низько вам вклонитися за те, що ви є, за те, що ви робите. І дійсно сьогоднішня ця маленька така нагорода, ось ця грамота – це визнання того, що ви робили і продовжуєте робити.
Щиро вітаю вас від нашої галузі культурної і за ще одною такою нагородою. Але, мабуть, найголовніша нагорода – це визнання вас як прекрасного фахівця своєї справи, людини, яка віддала дуже-дуже багато років культурі і віддає зараз. І дякую, що є така ще одна нагода сказати вам ці гарні слова, найкращі слова. Дуже-дуже шануємо, Діночка Іванівна. Вам здоров'я, натхнення, енергії, довго-довго ще працювати, нових творчих проєктів, бо вони у вас завжди, <laughs> ви завжди у нас ідейна, завжди подаєте ідеї і в той час, коли були керівником галузі, і зараз.
Спасибі вам за все і творчого натхнення, здоров'я і миру нам всім і перемоги.
Я вважаю, що всі нагороди, які я отримувала і які я і сьогодні отримую, то це все завдяки людям, які ось сидять переді мною. Це люди, які всі мої ідеї втілюють у життя. Тут є вчителі, лікарі, різних професій люди, але їх об'єднала пісня.